Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Та заняття наше сьогодні не звичайне, а космічне. Діти, а скажіть, будь ласка, як потрапити у космос? На чому можна подорожувати? Так, на ракеті. А де ж нам взяти ракету? Нам треба її побудувати. Давайте побудуємо ракету з геометричних фігур. Розгляньте, які геометричні фігури ви бачите. Так, трикутники, квадрати і круг. Якого кольору трикутники? Правильно, червоні. А якого кольору квадрати? Жовті. А якого кольору кружечок? Так, синього. Ну що, малята, почнемо будувати? Спочатку поставимо квадрат. На нього зверху покладемо ще один квадрат, потім трикутник і ще трикутнички. І додамо ілюмінатор. Це буде віконечко кругле. Діти, скільки ми використали з вами трикутників? Давайте порахуємо. 1, 2, 3 трикутники. А скільки ми використали квадратів? 1, 2, 2 квадрати. А скільки ми використали кругів? Один круг. Ось тепер ми можемо вирушити у подорож космічну. Ну що, полетіли? Полетіли і у космос прилетіли. Діти, а що ми бачимо у космосі? Так, це сонце. А скажіть, сонце далеко від землі чи близько? Правильно, сонце далеко від землі. Ось Ось сонечко заховалося і з'явився місяць. Місяць хоче з вами пограти, малята, в схованки. Пограємо? Очі закривайте. 1, 2, 3, місяць знайди. Відкривайте оченята. Де місяць заховався? Так, під великою жовтою зіркою. Ну що, продовжуємо. Закривайте оченята. 1, 2, 3. Місяць знайди. Де зараз місяць? Праворуч від ракети. Правильно. Закривайте оченята. 1, 2, 3. Місяць знайди. Де зараз місяць? Ліворуч від землі. Давайте ще раз. Закривайте оченята. 1, 2, 3. Місяць знайди. Де зараз місяць? Над кометою. Діти, а ви знаєте, що місяць, земля, сонце мають форму кулі? Куля – це об'ємна геометрична фігура. Вона гладка, ось вона, подивіться на неї. Вона кругла, може котитися. Кулю можна взяти в руки, як м'яч. Діти, подивіться, ліворуч куля зображена, а праворуч круг. Круг відрізняється від кулі тим, що це пласка геометрична фігура. Її можна покласти на стіл або на якусь площину. Які ви знаєте круглі предмети? Давайте подивимося. Гудзик круглої форми, смайлик, печиво і монета. Це предмети, які схожі на круг. А які предмети схожі на кулю? Це кавун, планета Земля, апельсин і м'яч.
Давай, діти, давайте пограємо в гру і розсортуємо об'ємні фігури від пласких. Подивіться, вгорі зліва знаходиться гудзик. Гудзик – це об'ємна фігура чи пласка? Правильно, пласка фігура. Покладемо його в кошик, де намальований кружечок. Далі у нас апельсин об'ємний, годинник, пласка фігура, кавун, об'ємна фігура, яблуко, об'ємна фігура і монета плоска фігура. Ось все ми з вами правильно розсортували. А наше сьогоднішнє заняття завершується. Малята, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні дізналися нового. Ми дізналися, що є об'ємні геометричні фігури і пласкі. І тепер ви знаєте, малята, що місяць, земля, сонце і різні планети, вони мають форму кулі. Куля – це об'ємна геометрична фігура. А нам час з вами повертатися на землю. До нових зустрічей, малята!